Дані два екземпляра були затрофеєні спеціальним загоном спеціального призначення Східного територіального управління двадцять четвертого лютого орієнтовно десь о сімнадцятій годині. Місце дислокації, де вони були затрофейні, це вже було за окружною в місті Харкові. Харкові. Значить, дані транспортні засоби, значить, переміщалися в складі колони і були завантажені, завантажені спеціальним поліцейським обладнанням. Що говорить про те, що особовий склад Російської Федерації, він не був готовий і вони думали, що це буде легка прогулянка в місто Харків. Вони зайдуть і стануть через дві години на площі Свободи і, і построять свої порядки. Тому що боєприпасів в даних, в даній машині не було.
Але не склалося, вантажівка перейшла у власність українських захисників. Про долю екіпажу не повідомляється. Автомобіль переобладнали та тепер він виконує бойові завдання з евакуації техніки з поля бою, нашої та трофейної.
На той час у нас було велика потреба в транспортних засобів, які б могли евакуювати нашу пошкоджену техніку з місць ведення боїв. Тому було прийнято рішення переобладнати даний автомобіль, тому, тому що він підвищеної прохідності, він надзвичайно потужний. Це один із нових екземплярів російської армії, спеціальний автомобіль «Кетл», який на даний момент виконує завдання на З П П М для евакуації техніки з поля бою методом частичної, методом часткового завантаження на себе.
Вивезена з зони бойових дій техніка відправляється у збірний пункт пошкоджених машин.
Могу показать две единицы техники, которые были э, затрофеяны в районе проведения боевых дій. Вот э, одна машина, которую используем как донор, потому что після перевірки технічного стану відновленню вона не підлягає. І з машин, які підлягають відновленню, вибираємо найкращу за технічним станом і використовуємо для проведення ремонту за технічним станом. Ну і от на даному екземплярі ви бачите зразок, який пройшов уже ремонт на збірному пункті пошкоджених машин бригади, ну і готовий до виконання завдань, який зараз буде на місце проведення завдань.
Немає різниці, ворожа техніка чи наша, кажуть нацгвардійці, аби працювала на правильному боці, під жовто-блакитним прапором.
Та нормально. <laughs> Нова техніка, нормально. Та немає різниці, яка техніка, <laughs> аби вона їхала, робила так.
На даний момент ми продефектували Б М П один. Це трофейна техніка, яка була захоплена у Російській Федерації під час боїв в населеному пункті Вербівка Харківської області.
Е, Після захоплення наші підрозділи деякий час її експлуатували. Зараз виникла потреба в змащенні катків е, бронемашини та заміні е, певної кількості гусин.
Це Б Т Р, який е, пригнали наші е, військовослужбовці для того, щоб його е, ну, відремонтувати, перекрасити і відправити нашим е, воєнним, які йдуть, ну, як поближче до ворога, щоб вони могли користуватися цією технікою. Хлопці покрасять гарно, е, наш флаг якийсь на, намалюють, і буде все гарно, красиво.
Техніка проходить технічний огляд, проводиться дефектування. Зараз будемо намагатися закачати воздушну систему. Ось, перевіримо гідравлічну систему, інші системи, вузли, агрегати для подальшого постановки в строй для виконання службово-бойових завдань.
На випадок, коли ремонт потрібен негайно і на місці, є пересувна автомобільна ремонтна майстерня.
Зе Пе Пе організовано за рахунок транспортних засобів ПАРМ двісті один. Значить, це засоби польового ремонту. Значить, дані зразки техніки – це новітні зразки техніки, які були поставлені до лав Національної гвардії в період з дві тисячі чотирнадцятого року. Дані транспортні засоби, вони також всі дара-, мають, е, підвищену прохідність, тому що завдання виходяться при, в польових умовах, в лісах, в полях, в таких от місцях, де, ну, не дуже гарне покриття. Значить, цей комплекс, він повністю автономний. Значить, він може працювати як від сіті, ну, сіті постійної, тобто електрика, так і має дизель-генератор, який цілком забезпечує. Тут є всі можливі пости, починає від сварочного, зарядки акумуляторних батарей, обслуговування акумуляторних батарей, за обслуговування балонів високого тиску, свердлільний станок, токарний станок, місце для вмивання. Тобто даний транспортний засіб виїжджає і автономно працює, і він повністю забезпечує по своєму комплектації проведення поточного і середнього ремонту.
Все, що зв'язано з металообробкою, все точимо, сверлим, відрізаємо, зварюємо. Всі, ну, всі металообрабатуючі всі роботи всі робимо. Болти, шпильки обриваються, висверлюємо, викручуємо. Гайки, втулки, штуцера, вали наплавляємо, протачуємо. Ну,
Ще одна незамінна машина – автоматизований навантажувач, який здатен самостійно, без додаткової допомоги крану, витягнути, завантажити та евакуювати пошкоджену техніку з зони бойових дій.